Харків'яни мають три залікові бали після п'яти проведених зустрічей. Лідерс в атаці. Гол забиває колектив Лідерс уже на третій хвилині. Команда номінальних господарів виходить уперед. І автор, автор забитого м'яча, здається, Андрій Котлов, він відзначається. В центр Мосейчук. М'яча відбирає, Артем Ясененко підхоплює. Артем Ясененко. Артем Ясененко. Голкіпер Лідерс. Шиман зліва. На вісімку. Непогано розіграли тут і удар від Богдана Шила. На кутовий переводить. Гриневич у центральному колі. Котлов. Справа. Пробиває. Вище воріт. З боку Богдана Мацицького зі стану харків'яни. По сигналу Гриневич пробиває. Перед собою відбиває голкіпер. Воріт харків'ян Мосейчук. Мосейчук справа. Мосейчук проходить, проходить Гриневича. Мосейчук пробиває, влучив м'яч у Вардана Мгламяна.
Голкіпер харків'яни на Балановича. Він, Микита, віддає до карної зони, партнер повертає.
Розіграє Бабич. Мосейчук. Мосейчук до штрафного майданчика. І знову накриває м'яча голкіпер.
Махламян.
Його пас на Гриневича. Той в центр. Артем Шиман. Момент. Філонов. Голкіпер харків'ян не виставляє ногу Мосейчук. М'яч номінальний гостей. Кеп Артем Ясененко. Артем Ясененко продовжує правою бровкою. Роман Мосейчук. Прекрасний гол, який зараз він забиває на чотирнадцятій хвилині. Лідер апелює про ВАР. Раф показує, що дивитиметься відеоповтор.
Белонович підхоплює, підводитися виконавцю лідерс вказує рефері. Белонович обіграє здорово момент. Белонович гол забиває Микита Белонович. А харків'яни вже попереду. Рахунок два один. Рахунок два один на користь номінальних гостей. сімнадцята хвилина. Фактично впродовж однієї хвилини, впродовж шістдесяти секунд команда Артема Ясененка зрівнює і виходить у лідери. Що другий гол від харків'ян. Виходять ефектними. Роман Мосейчук прекрасно від... п'ятнадцять секунд грати колективом. Ще у першому таймі буде жовта. Зараз відстань до воріт може бути небезпечна. Магламян біля м'яча. Магламян пробиває, влучає в стінку і на цьому.
Can't stop us now. We're not backing down on what we're doing. Things are about to change.
До центру зміщення і удар в стійку влучить м'яч, у ході яких може попахувати другим гірчичником, і саме тому реф проводив цю розмову, забиває колектив Харків тим часом свій третій гол. Рахунок стає три один, Роман Мосейчук робить дубль. На сьомій хвилині другого тайму. три один. На користь харків'ян. Максим Ясененко момент. Фіксує м'яч у руках. Філонов забрав його, голкіпер харків'ян точно вкидає. Бабич. Бабич, відскок. Лунає. Ще одна поперечна передача. Зараз Богдан Шило вигадує, непогано вигадує. Повз ворота. Перехоплює Артем Шиман. Артем. А, Артем, він в можна брати на себе ініціативу. Потрібно брати партнера по колективу Шило. Шиман Артем взяв ініціативу, віддав на браво! Дабл стійка добивання. Проводить взяття воріт Артем Шиман. Рахунок стає два три. чотирнадцята хвилина другого тайму. два три на табло. Але вже в один м'яч. Нагадаю, не так давно Артем Шиман для Лідерс відіграв один гол. Момент був. А Бабич. Кутовий буде. Виголошує рефері.
Кидає він на Мосейчука. Мосейчук. Момент може бути. Бабич. Мосейчук випередив. Вардан Мгланне змістився до центру. Гриневич. У праву бровку небезпечно. Грав голкіпер також. І також перед тайм-аутом реф дивився ВАР. У меншості, у меншості, друзі, залишаються харків'яни. Ведучи в один. Лідерси. Простріл. Беланович перехоплює. Спроба влучити зараз у чужі порожні ворота. Повертається назад. Богдан Шило, він п'ятий польовий. І це остання атака у грі. Знову п'ятьох на трьох.